Повернуся до ПОБЄДОБЄСІЄ. Як ви знаєте, більше ніж у 20 російських містах парад взагалі скасували, як кажуть, з міркувань безпеки. А у Москві таки пройшов, але без повітряної частини. Ну, мабуть, погода знову заважала.
Сегодня замечательная погода в Москве, яркое солнце, практически безоблачное небо.
Але якщо серйозно, то вони чекали параду безпілотників, навіть відповідно підготувалися. Росгвардійцям видали антидронові рушниці та біноклі, а на дахи будівель заперли снайперів. А щоб бункерному було ще спокійніше, для нього зробили живий щит.
Проследовали на Красную площадь президент Казахстана Касым-Жомарт Токаев, президент Киргизии Садыр Жапаров, Сердар Бердымухамедов, глава Туркменистана, Эмомали Рахмон, глава Таджикистана, премьер-министр Армении Никол Пашинян, глава Беларуси Александр Лукашенко и лидер Узбекистана Шавкат Мирзиёев.
Від початку приймати гостей Путін взагалі не збирався, бо, як казав Пєсков,
Это не круглая дата, не круглая дата.
але ж для бункерного було важливо провести свято, показати, що їхня армія ще щось має. Але це був найпровальніший парад за усі часи. За підрахунками осінт-аналітиків, Красною площею цього року проїхала лише 51 одиниця техніки. А у 2021-му до широкомасштабного вторгнення їх було 197. Відкривали ж парад, як і зазвичай, танки. Ой, даруйте, лише один – музейний Т-34.
Открывает прохождение техники лучший средний танк Великой Отечественной войны и самый массовый танк Красной Армии Т-34 под боевым знаменем Первой гвардейской краснознаменной танковой армии. За годы войны было выпущено свыше 35 тысяч 34-ок. Командует экипажем старший лейтенант Александр Воробьев.
Думаю, тут навіть не треба пояснювати, де всі танки, БТРи та інший радянський металобрухт. Оце так демілітаризація. Не було навіть жодної бойової бригади, бо всі вони, ймовірно, вже у чорних пакетах. Але найцікавіше, що під час параду вперше показали, як працює російська ППО. 9 травня – сакральна дата для росіян. Культ перемоги став другою релігією. Пропагандисти традиційно стали на хвилю національного психозу, повторюючи наратив про те, що Ерефія самотужки виграла Другу світову війну. Але це далеко не так. А сам Путін розв'язану Росією війну назвав війною проти Росії.
Против нашей Родины вновь развязана настоящая война.
Но мы дали отпор международному терроризму, защитим и жителей Донбасса, обеспечим свою безопасность. Для нас, для России, нет недружественных, враждебных народов ни на Западе, ни на Востоке. Как и абсолютное большинство людей на планете, мы хотим видеть будущее мирным, свободным и стабильным.
Про начебто мир та красиве життя заговорила і маріонетка Путіна Сальдо. Він не лише керує тимчасово окупованою частиною Херсонщини, а ще й бореться із залишками сірої речовини в своїй голові. Бо 9 травня він опублікував відео, де українською мовою звернувся до наших бійців.
Особисто хочу звернутися до українських вояків. Хлопці, вас просто-напросто тримають за лохів. Кажуть вам, що ми вороги. Ми не вороги. Зрозумійте, ми більшою частиною рідні люди. Ми знаємо, що ви не хочете воювати, але так налякали український народ, що вони навіть бояться сказати, що ми не можемо воювати, ми не хочемо воювати. Нехай спробують самі американці воювати зі своєю зброєю, яку вони дають. Ви станете просто-напросто рабами. Рабами оцього насильства. Тому давайте забудемо про все те, що було. І давайте об'єднаємося та звернемося в другу сторону і зробимо все для того, щоб війна була завершена, та ми знов жили разом дружньо і красиво.
Красиво ти, Сальдо, будеш розповідати у суді, коли ми звільнимо наші території. І, знаючи твої попередні піар-кроки, я навіть здивувалася, що ти лише заговорив українською. Міг ще й станцювати для ЗСУ.